Друзі, я вас вітаю! Сьогодні хочу вам розказати про енергії майбутнього дві тисячі двадцять шостого року через призму нумерології та таро. Аркан дві тисячі двадцять шостого року – це десять, це колесо фортуни. Згідно з нумерологічними розрахунками, два плюс нуль плюс два плюс шість дорівнює десять. Тож дві тисячі двадцять шостий рік пройде під егідою десятого старшого аркану колеса фортуни. Якщо цей рік, дві тисячі двадцять п'ятий, був аркан відлюдник, він змушував нас уповільнитися, зазирнути всередину себе, шукати якісь сенси, то дві тисячі двадцять шостий різко перемикає швидкість. Це рік динаміки, циклічності, квантових стрибків. Розуміння механіки цього року допоможе не просто вижити в вихорі подій, а осідлати хвилю удачі. В чому ж саме механіка дві тисячі двадцять шостого року? Це світ у русі. Головний принцип колеса фортуни – це неминучість змін. У дві тисячі двадцять шостому році статика стане неможливою. Те, що довго стояло на паузі, раптово зрушить з місця. Ключовими аспектами е, механіки е, це є циклічність та швидкість подій. В чому ж полягає саме циклічність? Рік може принести привіт із минулого. Події, які не були завершені десять або навіть двадцять років тому, повернуться для фінальної крапки або для нового розвитку, для нового витка. А в чому ж швидкість подій? В тому, що час прискориться. Рішення, які раніше потребували місяців, будуть прийматися буквально за дні. Фактор везіння і навпаки. Колесо обертається. Сьогодні ви на вершині, завтра внизу. Головне завдання року – навчитися зберігати рівновагу в центрі колеса, де вісь залишається нерухомою. З цього всього постає питання, така собі логіка року. Чому все відбувається саме так? Бо логіка десятого аркану полягає саме в тому, що випадковості, випадковості не випадкові. дві тисячі двадцять шостий рік демонструватиме нам причинно-наслідкові зв'язки у дії. Які ж будуть основні закони дві тисячі двадцять шостого року? Закон розширення – це рік можливостей. Якщо ви були затиснуті в межі старого сценарію, колесо фортуни розірве ці шаблони, пропонуючи нові ринки, нові знайомства, нові горизонти. Гнучність як стратегія виживання, логіка року не терпить жорсткого планування. Перемагатиме той, хто вміє адаптуватися до змін на льоту. Спроба втримати старе силою призведе лише до втрати енергії.
Фінансові потоки. Десятий аркан тісно пов'язаний з грошима. Це рік великих виграшів, але й великих ризиків. Логіка грошей в дві тисячі двадцять шостому року, році, вони повинні, вони приходять під рух та активну реалізацію ідей. На що, в принципі, можуть бути, чого очікувати, да, які зміни можуть бути, в яких сферах. В економіці будуть глобальні коливання валют, поява нових фінансових інструментів, динамічне зростання, динамічне зростання ринків. В кар'єрі це можуть бути раптові пропозиції, зміна сфери діяльності, можливість злетіти, злетіти по кар'єрних сходах завдяки щасливому випадку. В особистому житті це якісь кармічні зустрічі. Люди будуть входити у ваше життя і виходити з нього саме тоді, коли це потрібно для вашого досвіду. І взагалі, наприклад, в сфері світосприйняття це перехід від логіки «я все контролюю» до довіри Всесвіту і інтуїції. Які ж можна отримати поради для успішного проживання цього року? Головне правило дві тисячі двадцять шостого року – це не намагатися зупинити колесо. Станьте тим, хто його крутить. Довіряйте своїй інтуїції. У рік колеса фортуни логічний аналіз часто програє внутрішньому відчуттю моменту. От саме концентрування на відчутті, на довірі своїй інтуїції, оце і буде призводити вас до якогось виграшу, до якоїсь вдачі. Будьте мобільними. Подорожі, відрядження та зміна локацій стануть каталізаторами успіху. Працюйте з кармою. Колесо фортуни – це також аркан відплати. Робіть добрі справи, запускайте позитивні цикли, і вони повернуться до вас сторицею. Також не бійтеся ризикувати, але робіть це усвідомлено. Якщо доля відчиняє двері, заходьте, не вагаючись. Ну і трошки як такий невеличкий висновок по цих всіх позиціях. Те, що дві тисячі двадцять шостий рік під знаком колеса фортуни – це час для тих, хто готовий до гри. Це рік, коли неможливе стає реальним, а доля дає шанс кожному змінити свою траєкторію. Треба бути відкритими до змін, і колесо обов'язково піднесе вас на вершину. У дві тисячі двадцять шостому році колесо фортуни стає головним двигуном подій. Якщо загальна механіка року – це рух, то в конкретних сферах життя це проявлятиметься як низка цикличних змін, де головним ресурсом стане ваша готовність спіймати момент. Наприклад, В кар'єрі та сфері грошей це час таких собі фінансових гойдалок, бо енергія десятого аркану не обіцяє стабільності у звичному розумінні, як зарплата двічі на, на місяць, наприклад. Вона обіцяє потоковість. Гроші в дві тисячі двадцять шостому році приходять, приходять через активність, це рік фрілансу, проектної роботи та стартапів. Чим більше ви крутите колесо, спілкуєтесь, пропонуєте свої якісь нові ідеї, подорожуєте, тим більше можливостей для вас відкривається. Можливі раптові підвищення або несподівані пропозиції від людей з минулого. Якщо ви давно хотіли змінити професію, то саме дві тисячі двадцять шостий рік ідеальний для квантового стрибка. Але треба пам'ятати, що колесо може повернутися іншим боком. Треба уникати сумнівних авантюр, де обіцяють все відразу, без ваших зусиль. Фортуна любить сміливих, але не необачних. Тому створіть фінансову подушку, щоб відчувати себе впевнено під час тимчасових поворотів колеса фортуни. Що стосується сфери відносин, то це про кармічні вузли та про нові цикли. У сфері почуттів десятий аркан діє як магніт для доленосних зустрічей. У ваше життя можуть повернутися колишні партнери. Це відбувається не просто так, це шанс або остаточно закрити гештальт, або вийти на новий рівень з урахуванням минулих помилок. Також можливі нові знайомства, вони будуть раптовими. Випадкова зустріч в черзі або в літаку може перерости в якийсь серйозний союз. Дослухайтесь до своєї інтуїції, свою людину ви відчуєте просто миттєво. У сталих парах важливо не давати стосункам застоятися. Потрібні спільні поїздки, нові хобі або якісь нові спільні проекти. Статика – це ворог колеса фортуни. Тому не тримайтеся за те, що йде. Якщо стосунки себе вичерпали, колесо їх просто винесе, звільняючи місце для нового циклу. Що стосується сфери здоров'я, то у дві тисячі двадцять шостому році ем, саме здоров'я буде безпосередньо залежати від вашої здатності е, синхронізуватись е, з природними ритмами. Аркан пов'язаний з циркуляцією крові, лімфи, е, обміном речовин, це можуть бути, ну, слабкими такими собі місцями. Важливо стежити за тиском та уникати застою в організмі.
Самопочуття може бути мінливим від приливу енергії до раптової втоми. Це нормально для року колеса фортуни. Головне – навчитися швидко відновлюватися. Найкраще працюватимуть методики, засновані на циклах: інтервальне голодування, режим сну, сезонні детокс-програми, активний рух, там, наприклад, плавання, ходьба. Ну, це просто обов'язково. Тому треба прислухатися до свого біологічного годиннику, не перевантажувати себе, коли відчуваєте, що колесо на низькому оберті, і використовувати піки енергії для інтенсивних тренувань. То з усього цього, знову ж таки, можна зробити таке невеличке резюме, що наступний дві тисячі двадцять шостий рік не дозволить вам відсидітися на лавці запасних. Це рік, коли потрібно бути в центрі подій. Ваша гнучкість, гнучкість в фінансах, відкритість стосунків та увага до ритмів тіла стануть ключами до вашого успіху. У системі Таро колесо фортуни нерозривно пов'язане з планетою Юпітер, символом розширення, удачі та соціального успіху. У дві тисячі двадцять шостому році Юпітер виступає не просто як планета, а як оператор цього колеса, визначаючи, куди саме повернеться доля. Юпітер у раку до тридцятого червня, колесо внутрішнього ресурсу. Першу половину року Юпітер завершує свій транзит у знаку свого, своєї екзальтації найвищої сили у раку. Фортуна посміхається тим, хто спирається на фундамент – сім'ю, дім, традиції та емоційний інтелект. Це час тихого везіння, ну таке в дужках тихого, коли можливість, е, можливості приходять через близьке коло е, або нерухомість. Е, до березня Юпітер ретроградний, це час перегляду старих шансів. Е, тому ось з десятого березня до тридцятого червня відчиняється золоте вікно для розширення житла, зміцнення родових зв'язків та інвестицій у те, що дає відчуття безпеки. Колесо обертається повільно, але впевнено. Успіх приносять проекти, пов'язані з турботою, їжею, затишком та психологією. З тридцятого червня Юпітер у Леві, колесо, колесо тріумфу та експресії. У другій половині року енергія радикально змінюється. Юпітер переходить у вогняний знак Лева, вмикаючи режим, режим максимальної гучності. Тепер колесо фортуни крутять Сміливість, харизма та креатив. Удачливим, удачливими стають ті, хто не боїться бути помітним, виходити на сцену, заявляти про себе. Особлива точка дванадцятого серпня дві тисячі двадцять шостого року – це повне сонячне затемнення у Леві. Це момент квантового стрибка, коли можна за один день змінити соціальний статус або запустити масштабний проєкт, який принесе вам популярність. Швидкість обертів зростає. Це час для інвестицій у брендінг, розваги, творчість та особистий авторитет. Юпітер, як керуючий колеса, скажімо так, має три закони. Давайте їх розглянемо. Перший закон – це закон посіву та жнив. Юпітер розширює те, на чому ми були зосереджені. Оскільки дві тисячі двадцять шостий рік – це десятий аркан, будь-яка ваша дія, будь вона чи погана, чи хороша, матиме десятикратний ефект. Юпітер зробить маленьке везіння великим успіхом, а маленьку помилку помітним уроком. Наступний закон – це закон соціального ліфта. У дві тисячі двадцять шостому році Юпітер працює як ліфт. З січня по червень – це підйом через емпатію та підтримку інших. З липня по грудень – підйом через лідерство та е, самопрезентацію. І третій закон – це закон циклічності. Юпітер повертається в ті ж точки кожні дванадцять років. Згадайте, що відбувалося в вашому житті в дві тисячі чотирнадцятому, дві тисячі п'ятнадцятому роках. Схожі теми або можливості знову можуть з'явитися на горизонті, але на вищому рівні. Сполучення Юпітера з Сонцем, кінець липня, початок серпня – це пік року. Це час, коли колесо фортуни фіксується у верхній точці. Це найкращий момент для ризику, на який ви не наважувались ніколи раніше. Також хочу ще звернути увагу, бо забув сказати саме про східний символ дві тисячі двадцять шостого року – це червоний вогняний кінь. Він починається по східному календарю сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року. Це один з найбільш харизматичних і нестримних знаків східного зодіаку. Його поєднання з енергією колеса фортуни утворює унікальний резонанс, який можна описати як біг на максимальній швидкості. Вогняний кінь – це дух свободи та ризику. Взагалі, кінь у східній традиції – це символ незалежності, подорожей, невтомної праці. Але коли він зустрічається зі стихією вогню, його природна активність перетворюється просто на справжнє полум'я. Це рік ва-банк. Енергія коня не терпітиме не терпітиме роздумів просто. Вона вимагає миттєвої вашої реакції. Вогняний кінь символізує спалення старих мостів. Те, що утримувало вас в минулому, згорить, звільняючи шлях для вільного бігу вперед. Це час великих ораторів, лідерів та яскравих особистостей. У дві тисячі двадцять шостому році сірим кардиналам буде дуже важко. На коні опиняться ті, хто готовий бути в центрі уваги. Коли десятий аркан колеса фортуни накладається на рік вогняного коня, ми отримуємо ефект просто от турбодвигуна в вашій долі. Якщо колесо фортуни – це саме механіка змін, то вогняний кінь – це сила, яка крутить це колесо. Події будуть розвиватися настільки стрімко, що головним завданням стане не планування, а утримання в сідлі. В обох системах, як в Таро, так і в східному календарі, дві тисячі двадцять шостий рік вказує на можливість раптового переходу з однієї реальності в іншу. Це не поступовий рух, це різкий стрибок. Ви можете за одну ніч змінити статус, країну проживання або навіть професію. Деякі астрологи називають вогняного коня дві тисячі двадцять шостого року цирковим конем. У поєднанні з колесом фортуни це дає, це дає багато театральності, якихось яскравих спецефектів, таке собі шоу на світовій арені. Події року будуть дуже масштабними, гучними та навіть дещо демонстративними, я б так сказав. Ну і як же ж взагалі нам синхроз... можна синхронізуватися з цими енергіями? По-перше, треба уникати вузлів і пут. У рік коня взагалі не варто обмежувати себе занадто жорстокими рамками. Навіть в подарунках, в одязі уникати всього цього, що тисне, що сковує рухи. Також не потрібно, дуже потрібно використовувати саме енергію вогню. Червоний, помаранчевий, золотий кольори стануть нашими талисманами в наступному році. Вони допомагатимуть нам бути в резонансі з господарем року. Наступним треба слідкувати за азартом, оскільки і колесо, і вогняний кінь схиляються до ризику, важливо відрізняти інтуїтивний імпульс від сліпої авантюри і е, не намагатися зупиняти коня на скаку, бо можна просто випасти з потоку. Краще навчитися керувати його енергією, спрямовуючи цей вогняний драйв в конструктивні проекти.
Щоб гармонійно увійти в енергію колеса фортуни та приборкати вогняного коня, важливо не тягнути за собою сміття з минулого циклу, бо десятий аркан – це все ж таки нуль після одиниці, тобто початок нового рівня, але тільки після повного очищення попереднього. Тому зараз наведу вам практику, таку собі практику інвентаризація. Цю вправу найкраще зробити от в останній тиждень, трошки, можливо, запізно я написав це відео, але є шанс або останній тиждень двадцять п'ятого року, або перед китайським новим роком. Ну, в принципі, до сімнадцятого лютого є, є шанс нічого не пропустити. Перший сектор застою. Треба виписати п'ять справ, стосунків або проєктів, які у вас просто зависли, які не мають ніякого розвитку і в той же самий час не закриваються. От вам треба вирішити, або ви даєте цим, ну, проєктам, стосункам або справам якийсь поштовх. Перший крок має бути протягом сорока восьми годин. Або офіційно закриваєте їх і просто викреслюєте з життя. Колесо не крутиться там, де є застій, тому це дуже важливо. Наступний сектор – це сектор циклів. Е, треба знайти ситуації, які повторюються в вашому житті кожні кілька років. Е, що ви робите однаково кожного разу? Запишіть нову реакцію, яку ви застосуєте е, в наступному двадцять шостому році, щоб розірвати це коло і вийти на спіраль вгору. Сектор вдячності відлюднику. Подякуйте дві тисячі двадцять п'ятому року е, за уроки самотності, тиші та мудрості. І випишіть ваш, ну, такий собі головний інсайт року. Ну, в принципі, думаю, буду завершувати. А, ще підготував для вас міні-ритуал запуск колеса і чек-ліст, як війти до у дві тисячі двадцять шостий рік, але, мабуть, або в коментарях пропишу, якщо вам цікаво, подивлюсь, наскільки зайде вам це відео, або, скоріш за все, це буде у моєму телеграм-каналі. До речі, посилання є в описі під цим відео. Ну і, в принципі, наостанок, в дві тисячі двадцять шостому році головною вашою афірмацією, я вважаю, потрібно Просто її собі десь записати і проговорювати протягом наступного року. Я довіряю потоку змін. Це от прям головна афірмація дві тисячі двадцять шостого року. Думаю, вам була цікава ця інформація. Із задоволенням почитаю коментарі під цим відео, що ви на це скажете, як вам такий формат, як вам така інформація. І, як завжди, дякую за увагу, дякую за ваші вподобайки, підписки. До нових зустрічей!